Доброго ранку! Христос воскрес! Воістину воскрес! Так вам сьогодні говорить весь світ і, звичайно, лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
Ми вітаємо вас із світлим святом Воскресіння. Бажаємо міцного здоров'я, незламної волі, миру в душі і в нашій рідній землі. Звичайно, нам дуже б хотілося, щоб ось така от пасочка була у кожного нашого воїна. А бої сьогодні велися хіба що крашанками. Але ні, війна триває. І ми дуже просимо вас купувати квитки благодійної лотереї «Дар». Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу ЗСУ. А ще ми наполегливо просимо вас бути дуже обережними у ці святкові дні, адже ворог дуже підступний і б'є у саме серце. Ну, а я вас обіймаю і розпочинаю. Друзі, а насипте нам у соцмережах побажання і вітання для усіх українців. YouTube, Facebook, Instagram. Ми чекаємо. А ще на вас чекає неймовірна новина. Уявляєте? Від сьогодні «Лото-Забаву» ви можете дивитися і в Тіктоку. Знайти нас дуже просто. Пишете у пошуку МСЛ. І все. Насолоджуєтесь. Пані та панове, якщо зараз у ваших руках ось такі от білети «Лото-Забава», то сьогодні на вас чекають 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть джекпот 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що, повний вперед! Мільйон сам себе не виграє. Ви готові? Тоді ми відкриваємо розіграш 1328-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу стежить наша тиражна комісія. Зі святом вас! Ну і смачної паски ми переходимо до першої родзинки. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Ну, ви вже знаєте, тут як медом помазано. І на вас чекають солодкі 300 тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. З нетерпінням чекаємо на 9 кульок, що випадуть із цього лототрону. І ось кулька під номером 49. Кулька під номером 41. Кулька під номером 20. Кулька під номером 38. Святкові, великодні, різнокольорові кульки. І кулька під номером 40. Будьте уважні, але якщо ви пропустите нашу гру, не біда, ви зможете подивитись нас у запису. Кулька під номером 58. І ще одне дуже просте правило. Чим більше в ваших білетах парочок, тим більше шансів на виграш. Наступна кулька, кулька під номером 14. Кулька під номером 74. І остання кулька з цього лототрону, і це кулька під номером 17. Різнокольорові кульки, які, до речі, дуже схожі на крашанки, подарували сьогодні багато переможців. А от головний приз чудом втримався. Але нічого, рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу "Парочка", і це 300 тисяч гривень.
І у цей прекрасний святковий день ми не можемо, щоб знову не згадати про наших героїв. Пам'ятайте, навіть маленький донат робить великі, великі справи. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це не лише допомога ЗСУ, це ще й ваш шанс виграти. І у нас до вас знову неймовірна новина. Віднині в лотерею «Дар» ви можете виграти не 250 тисяч гривень, а можете виграти 500 тисяч гривень. Ви можете собі уявити? Півмільйона чекають на вас у лотереї, яка може знищувати ворожу техніку і навіть найбільшого злочинця світу. Ну що ж, ми йдемо далі, і зараз ми вітаємо головного переможця минулого тиражу. Минулого тижня 190 тисяч гривень виграв Михайло Миколайович з міста Дрогобич Львівської області. Пане Михайле, ми щиро запрошуємо вас до нас у Київ, у нашу студію. І ви на власні очі побачите, як у нас все відбувається ось тут, в прямому ефірі, і навіть зможете все побачити, що відбувається за кулісами. Чекаємо. Ну а зараз ми впритул підійшли до розіграшу, який дарує мільйони. І це «Велика гра». Велика гра 1328-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон із святковими, різнокольоровими, великодніми кульками, які так схожі на крашанки. Кулька під номером 45. Кулька під номером 2. Кулька під номером 35. Кулька під номером 71. Наступна кулька, кулька під номером 19.
Колька під номером 41. Завдяки Лото-Забави в Україні вже народилося 436 мільйонерів. Ми з нетерпінням чекаємо на народження 437-го мільйонера Лото-Забава. І це вже буде третій мільйонер цього року. Кулька під номером 59. Наступна кулька, кулька під номером 7. Кулька під номером 50. Кулька під номером 6. Кулька під номером 72. Нехай кожна кулька для вас буде щасливою. І кулька під номером 53. Білети Лото-Забави ви легко зможете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Кулька під номером 60. Кулька під номером 5. <coughs> Кулька під номером 30. Уважно за грою слідкує наша тиражна комісія. Кулька під номером 73. Ви також не пропускайте жодної кульки, але якщо раптом пропустите, не біда, зможете подивитись нас у запису. Кулька під номером 1. Кулька під номером 61. Білети Лото-Забава, також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати також і в магазинах. Це такі магазини, як Коло, магазин «Наш край» і мережа зручних маркетів Сімі і 723. Кулька під номером 75. Велика гра триває. А я продовжую розповідати вам, де ви можете купити білети Лото-Забава, також квитки інших лотерей МСЛ. На сайті МСЛ і в лотомаркетах МСЛ.
Кулька під номером 33. Велика гра триває. Сьогодні у великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. Сьогодні в великій грі на вас чекає наш джекпот. 1 мільйон гривень. Кулька під номером 4. Велика гра триває. А ми знову і знову закликаємо вам донатити на Збройні Сили України, допомагати нашим воїнам. І квитки благодійної лотереї «Дар» вам в цьому допоможуть. А ще хороша новина. Благодійну лотерею «Дар» ви можете виграти вже не 250 тисяч гривень, а півмільйона гривень. Кулька під номером 62. Велика гра триває. І вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Хто стане головним переможцем? Велика гра триває. Хто закреслить три горизонталі в одному ігровому полі? Працює лототрон. Працює лототрон, а ми з нетерпінням чекаємо на наступну кульку. І ось вона, наступна кулька, і це кулька під номером 40. Велика гра триває. Велика гра триває. І на вас у великій грі, я знову ж таки повторюю, на вас чекають 190 тисяч гривень. Великий грі вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. У нас кулька під номером 74. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. Ми з нетерпінням чекаємо, хто стане головним переможцем. Професіонали Лото-Забава добре знають, що в будь-якому разі у нас буде головний переможець. Кулька під номером 12. Велика гра триває у будь-якому... Стоп, лототрон. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
Лото забава.
І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч. 190 тисяч гривень. Щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета 0 3 8 6 9 4. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото забава.
І ще раз вітаємо головного переможця, який ось так на свято взяв і виграв 190 тисяч гривень. Вельмишановний головний переможцю, ми щиро вітаємо вас з вашим виграшем. Ми щиро вітаємо вас із великодніми святами. І, будь ласка, не затягуйте для того, щоб оформити вам ваш виграш. Якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію. А зараз хотів би звернутися до всієї України, до всіх шанувальників прекрасної гри «Лото-Забава». Рівно за тиждень, 27 квітня, в «Лото-Забава» на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото забава.
Дорогі друзі, я хочу сказати таку філософську думку. Усі, хто сьогодні виграли в розіграшах «Лото-Забава», свого часу купили білети «Лото-Забава». Подумайте про це. І у вас є цілий тиждень. Ну а зараз вам потрібні не білети, а запрошення на святковий великодній стіл, де на вас чекають ваші рідні, де на вас чекають ваші друзі. Адже сьогодні велике, прекрасне, світле свято Воскресіння. І, ви знаєте, нам так приємно, що наша лотерея також дарує вам свято, а комусь і життєво необхідну допомогу. Це «Лото-Забава». Отож, купуючи білети «Лото-Забава», не забувайте про це. А ще обов'язково купуйте квитки благодійної лотереї «Дар». Будуть запитання, будь ласка, ми чекаємо, телефонуйте на нашу гарячу лінію. І ще раз всіх вітаємо із великодніми святами. Христос воскрес, воістину воскрес. Бажаємо веселих свят, а головне – тихих свят. А ще ми щиро дякуємо і низько кланяємося кожному, кожному українському солдатові. Дякуємо за те, що можемо жити і святкувати. Бережіть себе! Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі рівно за тиждень! Щасти вам! Зі святом!
Лото забава.